Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в паркур трол, коротше. Пішли. Так, ну, знаєте, я вже чуть-чуть це проходив, дивіться. Що я просто підпригну. Вот що зі мною буде. Отаке. То треба. Дивіться, так, почекайте. А якщо тут? От такий от вогонь буде. Так. Тут ви зараз самі поймете, що буде. Ця фігня поїде. А тут вообще бластер! <laughs> Як я це з першої попитки зробив. Ой, бляха, як це стрьомно було. Подумав, там якийсь подвох. А як засейвитись? Я случайно на ре нажав. Так, тут поняв. Тут якось сейф не Бляха, я забув. Тут якось сейф не работає. Блін. Нафіга це? Блін. Якось важко, я не поняв. Як це робити? Так, зразу. Фіга ся підпригнув. Тут, кстати, двойні прыжки. Ох, так, ладно. Що тут там можна очікувати? Бляха. <gasps> Бляха, ладно. А! <laughs> Я це бачив в тіктоці. Ну що це таке? Відпустіть мене, що це таке? Да, сюрприз, бляха. Пустіть мене! Тут неможливо це скіпнуть. Маю це кожен раз, коли вмираю, оце слухати. А як це проходити, бляха? Тут уже даже сейфів нема. Сейвів, бляха. Сюди з першої попитки. Пішли. Ні, ну тут якось челіки ці сейвляться. Добре, все. І що мені нажимати? Такі ружки є, бляха. Все? На shift треба було нажати. Добре, все, поняв. Так, а чо ми з мечом? Так, почекайте, я це бачив в тіктоці. Да, якось це занадто складно. О, реально сейвить. Так, дивіться. <laughs> Зарані. <gasps> Боже мій. Якась дівка мене догнала, чи що тут там?
Time is hate you. Вау! Все, отпустіть мене з цієї дурки, бляха! Все, можна вже нарешті освобождусь. О, нарешті. Поїхали. Головне не проігрувати. Ні-ні-ні-ні! Я думав, вона буде вертатися супер бистро. Ладно, тепер це нам треба знову слухати. Да. Ай, капець. Дайте мені вже пройти паркур, бляха. О, все, нарешті, боже. Так. Ага, дякую. Мені це треба буде все вирізати. О, боже. Да. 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 Вау! Сюрприз. Вот такий от сюрприз. Я все, давайте, отпустіть мене цієї дурки! О, нарешті. Все, тепер не проігруємо спокійно. Не домажемося об лаву. Так, ладно. Ага. Та я воно що так быстро, бляха? <laughs> Ніфіга я не ожидав. О, що це таке, бляха? Ой, у мене звук стоїть на 11, чутно нібито я... Та чутно ніби... Та боже, я не знаю просто. Якась дурка реально. Все, поїхали. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чил, фух. Ага. АС. АС. Так, я понял. А як воно зачепило, блін? Круто. На-на-на-на. На-на-на. Майзе. Фух, пішли вже нарешті. З цієї дурки треба втікати. А добре, я поняв, що сюрприз. Все, нарешті. Які розраби молодці, що создали таку карту.
А. <laughs> Боже. Да. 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 Як це пройти, бляха? Що це за розвод лохів.ком? Бляха. Це неможливо. <laughs> Там тупо треба все вивчати так, нібито капець, блін. Після цієї фігні я навіть не знаю, що далі. Представляєте? Я вже забув. Да, так, ладно, тут цієї пісні вже нарешті не буде, коли я від лави помираю. Це просто треба пригати, от коли вона вже, блін, це. Блін, в кінці самому. Ну йо. Після цієї фігні що буде? Так, я вроде помню, да. А, я помню, я помню. Добре, все, блін. Чепіться від мене. Так, окей. Ага. А, як вона зачепила? З попитки пройти ту саму штуку. Як це важко просто, я не знаю. Я не знаю, як я тоді це пройшов. Треба було не пригати туди. Так, добре, все, я поняв. Треба вже нарешті зібратися і пройти це все. Все добре, game over, я поняв. Так, добре. Проходим. Бляха, ти коли йти будеш? Ні, що я зробив, бляха? Просто розтірявся, капець, блін. Ай, ё-моё! Ой, ой. Та, все, відпустіть мене! <laughs> Пішли. Тепер все має бути нормально. Добре. Ай, да як я його зачіплюю, бляха. Добре, все, добре. Микита не плаче. Микита не плаче. Микита тримається.
Йо, Микита потримався! Що тут робить? Все, ніякого підвоха? <gasps> Да ну нафіг, ніякого підвоха, нарешті. Фух, все, зберігаємося. Окей. <clears throat> Це якісь шарики, так я поняв, що тут треба по ним стріляти. Чел! Ё-моё! Уйдіть, бляха. А я не поняв, як я помер. Мені цих челіків треба вбити. Тут даже шифтлока нема, щоб ви розуміли. Не пригай сюди. Йой! Що він кричить на мене? Ха, easy. <laughs> Що за звуки? Мінус 300! За що? Те, що я, бляха. Та то, бляха. Добре, так, тепер по цьому. Так, все, нарешті. А що тут? Бляха, що це? А. Так, ладно. Та це неможливо, я вам говорю. Та добре, все, я вообще зберігся уже дуже довго. Фіга я на shift нажав. Все, пішли. Нафіга мені цих шариків вообще перемагати? Давайте підемо звідси. Йой. Добре, це не так уже й бляха. Просто. Так, а якщо мечом їх побити? А. Ніфіга ся, оббікілер, бляха. Ти їх тупо треба з пістолета мочити. Чел, іди сюди. Так, я поняв. Що ти на мене кричиш? С. Три комбо? Так, я. Які у мене текстури? Добре, все, все, все. Все, ти, я так поняв. Йо, він досі розуміє, де я. А все. Бляха, та чого він так кричить то? А, С. <laughs> Пішли. Що за фігня? А. Фіга, що за звуки? Тут ще треба так пригати, бляха. Що не в кожного получиться так пригати. От стріляємо спочатку по одному, потім по цьому. Тупо спамим. Все, добре. А як мені цей пістолет зняти?
Да. Фізика ігри така. Блін. Можна по ним не стріляти? Вони ж вроді нормальні. То, що я, бляха. Ой, фух, я подумав, що все вже. 28 комбо? О, сердечко якесь, що за фігня. Так, добре. Добре. Це вже наш рекорд. Да, треба було просто стояти на місці. Добре. Все. Прям пістолетик. Розстріляли. Так, тепер. Чому це так складно розраби? Фух. Так. Так, а нафіга ця фігня? А вони можуть пригати на ці фігні? Бляха. Да, можуть! Як я це вообще мав пройти? Вони навіть по цим фігням збираються. Так, ладно, йшов нормально. Блях, він все-таки <laughs> підійшов до мене. Так, ладно. Все, берем пестик. Давай, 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 все, S. Давай, просто стріляємо по ньому, спамим. Ого! Ніфіга ся, чому я не знав. Так, ладно, а тепер попробуємо нову функцію. А, типа так складно попадати, чи що? Ніфіга себе, блін. Уйди. На тобі. Вау, ти чо? Відійди. Уйди від мене. На тобі. Бляха. Фух. Так, це що за таке? А, тут стріляти, типа. Тут ця штука. Ну, як вони це проходять? Та це просто! Дивіться. Ща пройду на ізі, даже пістолет. Не пройду. Так, ладно, а що ця фігня робить? А, це просто мишка пон. Бляха, вже занадто пізно, вони на мене двоє нападають.
Да, там. Берем пестик. Прицелюємося, бляха. Прицелюйся, Микита. Все. Та добре. <laughs> Ну там чуть-чуть не хватило. На. А, що він? Бляха робить. То вже якщо я по ньому попадаю, йому пофіг чи що? Цим супер-гіпер ананасом. Так, добре. Але добре, бляха, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!